Бажаю здоров'я, шановні підписники, шановні співвітчизники. Нехай не засмучує вас моя зовнішність і те місце, звідки я записую це відео. А, мій підрозділ має ще кілька днів перебувати на відновленні, на, на відпочинку. І от я, наприклад, хоч і не вдома, але можу вийти на риболовлю. От бачите, подивитися на поплавок, спіймати декілька отаких дрібних рибочок, які, звісно, потім будуть відпущені на свободу. Щоб у нас була риба, таку мілочовку забирати не стоїть, не варто, але не про це зараз мова. Я з радістю хочу повідомити вам, що нарешті вийшла отака книга «Кодекс українського мисливця». Це е, не закон, я вам одразу скажу. Е, він, цей кодекс, не має обов'язково бути всіми використованим, всіми мисливськими господарствами, всіми мисливцями. Це, скоріш за все, така збірка рекомендацій, якщо так можна виразитись. Хоча насправді це науково обґрунтована праця, яку зробили, долучилися до написання цього кодексу українські вчені, наприклад, Василь Новицький, доктор сільськогосподарських наук, голова науково-технічної ради Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь, член Міжнародної ради з полювання та охорони дикої природи. Наприклад, Михайло Казимір, кандидат сільськогосподарських наук. І от Василій Агій, судовий експерт з питань екології Міністерства юстиції України. І я не можу перерахувати весь авторський колектив, тому що це займе досить багато часу. От. До видання цього кодексу долучились багато громадських організацій українських. Насамперед, це громадська спілка, Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь, Федерація мисливського собаківництва України, Ф М С У, Українське товариство, Українське товариство мисливців та рибалок У Т М Р, Всеукраїнська громадська організація Федерація мисливського біатлону України і ще багато, багато, багато підписантів першої редакції цього кодексу, які викликають повагу і довіру як у пересічного громадянина, так і серед е, представників української влади. І рекомендований цей кодекс для прийняття громадською радою при Державному агентстві лісових ресурсів України. О, в мене, здається, там клює. Ну нічого, хай клює. Ем, Федерацією мисливських та природоохоронних асоціацій Європи ФАСЕ, Міжнародною радою з полювання і охорони дикої природи. Як бачите, міжнародні організації також е, схвалили цей документ і рекомендують його для користування е, українськими мисливцями і користувачами е, мисливських угідь. Що ж в тому кодексі? Я хочу сказати, що в тому кодексі є багато інформації, якою має володіти кожен український мисливець. Це і загальні поняття про полювання, це і, хвилиночку, я вам скажу, морально-культурні фундації мисливства. Це розкриваються моральні обов'язки кожного мисливця, розкривається мисливська етика, а також стосується багато, тобто затрагується багато питань, наприклад, навіть релігійних, які так чи інакше пов'язані, чи можуть бути пов'язані з полюванням. Крім того, даються рекомендації стосовно певних національних або впровадження національних мисливських традицій. Я розумію, що в кожному мисливському колективі є якісь свої певні традиції, але тут вони впорядковані, тут вони приведені до якогось стандарту, який не соромно показати, наприклад, європейським організаціям. Ми ж всі зараз, ну або принаймні майже всі, хочемо класно полювати, щоб у нас було стільки дичини, скільки в Європі. Да? А все це починається із культури полювання. І культура полювання все ж таки клює. Ану. О, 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 так. От бачите, отакий, отакий маленький клює. Але це просто, ну, прикольно, це приємно, я його, звісно, потім відпущу. Зараз, хвилинку, я його оприходую, так би мовити. Отже, я продовжую. Отже, культурне полювання — це не значить виглядати, виглядати охайно, ходити, не нажиратися як свиня і взагалі не, не бухати на полюванні там і так далі. Це ще і певні традиції поваги до живої дичини, до добутої дичини. І, до речі, в цьому кодексі є описані декілька обрядів вшанування добутої дичини, от, а також викладений Викладений гімн українського мисливства і його партитура, тобто це ноти, ноти, наприклад, для того, щоб можна було його зіграти. Ну, звісно, це не перед кожним полюванням, це стосується там відкриття, закриття або якихось мисливських фестивалів. А також е- надано зразок, ну, приблизний зразок мисливського вбрання, яке воно має бути, е- має бути з культурної точки зору, щоб ми нарешті відійшли від військового камуфляжу або засалених куфайок, там, ватних штанів і е, таке інше. Тобто того, чого не жалко вже і, і, і в огороді, в городі в себе надівати. От. А, і е, простіше все це прочитати, аніж я вам буду тут розказувати. До речі, електронну версію можна буде скачати з першого листопада. Е, всі питання стосовно цього я залишу посилання на фейсбук-сторінку Всеукраїнської асоціації користувачів мисливських угідь. Також ви можете звернутися безпосередньо до Василя Новицького. А стосовно паперової версії, вона там, ну, відносно невелика кількість екземплярів було надруковано, десь приблизно там півтори тисячі. Вони будуть розповсюджені серед користувачів мисливських угідь, а, а також, а також можна буде отримати їх як приз, ем, ну, в конкурсі, який буде, ну, згодом виставлений в мене на в сторінці в Фейсбуці. От, там знову клює, знову щось робить. Ну, такі маленькі карапчуки, там карасики. Вон знов. Нехай побавиться. От. І умови я оголошу окремо. Тобто не забувайте підписуватися на мій, на мій канал і стежити за новинами, а також е, переглядати мою сторінку у Фейсбуці. Ну, невдовзі буде викладений конкурс. Наприклад, там розіграні там десять примірників серед е, тих, хто зробив донат на Зе Ес У, наприклад, так. Це не є комерційним проєктом, і будь-які кошти, які будуть отримані. Та ні, ну тут уже... А... Ха, ладно. Будь-які кошти, які будуть отримані.